Доброго всім ранку, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат. А також гостей каналу вітаємо. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Що, друзі, вже п'яте вересня, е, вересня, кажу. п'яте жовтня вже. Холодіна така, що сьогодні зранку якраз виходив з дому, то було чотири градуси тепла. Ще й до того дощ падав. Думав, що десь годині сьомій піду, але дощик не дав. Ще й вітер такий здійнявся, що просто. Думаю, що, що ми би змокли. І змокли, і змерзли. І якраз дощик надстав. То зараз у нас яка вже дев'ять годин тридцять хвилин. Та йдемо, пробіжимося по наших грибних місцях, подивимося, чи щось виросло. У нас цілий тиждень така погода була взагалі ніяка, дощова і холодна. І приморозки були вже такі порядні. Ну, не знаю, як з грибком буде. Ну, городина померзла. Де що полишалося на городі, то ще померзло. Так, ну що, друзі, вам гарного перегляду. А ми починаємо. Закінчив відео знімати. Повертаюся, тут дивіться, що стоїть. О, оце грибок. Оце справжній осінній грибок. О. Давно я на цьому місці не знаходив грибків. От такий білячок попався нам. <clears throat> Перший. Так, файно. Файно, файно. Не встиг близько підійти, блін. Качки були на озері. А, і полетіли, там друге озеро є з тої сторони. Сіли.
Друзяки, попався ще червонячок такий. Ось такий червонячок. Так, є ще один білячок. Ось такий білячок. Так, друзі, є який то у нас третій білячок. Попався на нашому місці. І тільки що грибник тут ходив якийсь, і не видів. Ось такий білячок. Гарненький. Друзі, там ми третього знайшли грибка, тут я не видів навіть. <clears throat> Тут ще четвертий є. А ні, то не четвертий. Четвертий тут є. Тут четвертий грибок. О, гарненький. Так, друзі, знайшов я п'ятого грибка. А ну, чи ви знайдете? Де є п'ятий грибок? А він тут кавоє. Ой, дивіться, які. Ой. А холодні такі, тобі їх з холодильника витягнув. Ось такий грибок. Трошки поїджений, але нічого. Так, друзі, є шостий грибок. І вижу навіть сьомого там. Ой, щось мене пузо бурчить. Так. <clears throat> Той трошки поменший буде. Ну, нічого, нормальненький. Гарненький. Опа. Ой, ось такі два грибка. Гарнюні. Що, друзі, вже пройшов десь хвилин двадцять-двадцять п'ять. Ще жодного грибка не знайшов. Одну шапочку е- знайшов, що жуки з'їли ножку. І так, що я сюди прийшов. Хочу показати вам червонячка. Я в попередній серії е- залишав. Чи він виросте, чи ні. А що з ним все зробило? Там дуже умніки були в попередніх відео. В коментарях писали, що грибок виростає.
Нічого він тут не виростає. Там лишив білого, так і лишився маленький. Що вже мав, мав би вирости два рази. Ну. Так. А з грибками щось не знаю. Щось складненько. І грибників достатньо. О, щось я погарячкував. Десь говорив з вами і знайшов грибка ще. Знайшов восьмого грибка. Подивіться. Говорив з вами і знайшов восьмого грибка. На диво. Ось такий білячок. Так, ну що, продовжуємо наші пошуки. Так. Красунчик. Так, друзі, ще один червонячок попався нам. Один червонячок. Ну, в середу повеселіше було. Та, мабуть, що зв'язано був в суботу, вихідний був. Певно, що були грибники. Бо дуже багато начищеного є. А такий червонячок у нас попався. Нарешті, друзі. Нарешті знайшли дев'ятого грибка. О, то теж такий підуставший. Погрижений. Ну, але грибок. Ось такий білячок у нас попався. Не густо взагалі. То вже грибники вчора пере... перетовкли, як то кажуть, ще й сьогодні. Так що на великий результат ми сьогодні, певно, не розраховуємо. То навіть червоняка не видно. А мухомори ростуть. Ось там, там є. Так, добренько, продовжуємо наші пошуки. Друзі, який червонячок ще попався. О, подивіться. Який гарненький. О, який гарненький червонячок. О, який як бочечка. Ой, ямку закрили. Така гарнюня. Осіння.
Ова, друзяки. Знайшли ми таки десятого грибка. О. О. Ой, який красень. Красень який, а? В травах. Ти що, ти що? Це грибок. Так, гарно. Так, друзі, замітив я там червонячка великого. Опа. Чи він добрий, чи ні? Зараз будемо дивитися на нього. О, кого велетня. О, о, такий грибисько. Я дуже впевнений, що він, що нічого йому нема. Так, але на всякий розріжемо, подивимося. Опа. Так, зразу ножку. Швах, добренький. І шапочку. Е, шапочка тверда. Так що, видно, чистенький. Так що беремо. Особо нема в чому все перебирати. Так, добре. Нарешті, друзі, вже пройшов десь, ну, хвилин до сорока точно, певно, буде. Якраз ті місця, що ми в середу не встигли, там взагалі повний ноль. Якраз повертаюся вже назад. Ось перший білячок, молоденький. Ось такий білячок попадається нам. І грибників досить. Ось такий во білячок. Так що, певно, що грибники за, за суботу. О, ще одного вийшов. Чи то червоняк? Ні, то червонячок. Ось такий. Ось такий червонячок. За п'ятницю, суботу грибники визбирали. Зато у нас такий результат, мабуть. Такі два грибка. Так, друзі, вже рухаємося помалу додому. І подивіться, що нам попалося ще. Подивіться, яка краса. Та ти що, які братчики. Які братчики. О. Тут два. І тут один. Ти що, ти що? Ой. Оце красунчики. О.
О, оце краса, друзі. До речі, отам вже скільки три відео отам находили. Сьогодні тут попалося. Попалися нам братчики такі. О, ти що? Краса. Краса, але гарні грибки зараз. Так, добренько, зараз ще тут подивимося. Може щось є. О, я вже ще вижу. Я вижу. О, тут ще не один. Подивіться. О, дивіться. Яка красуня. Які красені ростуть. І тут ще один є. Я цих навіть і не видів. О, ти що? О, під кінець. Під кінець таку красу знайшли. О, дивіться. Таких п'ять грибків. Гарненько. Так, зараз ще подивимося. Я не знаю, чи щось є тут ще. Файно, йдемо далі. Ось ще один красючок, друзі. Ой. Ось такий білячок. Так, друзяки. Ще одного білячка такий знайшов. Ось такий красівчок. Але гарні тепер грибки. Вже нема таких червивих. Ось така краса. Друзі. О. Що ж, друзі, добралися ми вже майже додому. На цьому будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. <clears throat> Полювання вдале. Хоч грибків небагато, але задоволення нам принесли. <clears throat> Ось така кількість грибочків, червонячків пару, ну і білячки. А ці гарнюні сьогодні порадували. Капець. Гарні грибочки. А вам, як завжди, бажаю повних кошиків грибів. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. Бережіть природу, друзі. Не смітіть в лісі. Всім до скорих зустрічей.
Так, друзі, зняв завершення, я ще грибка знайшов. Дивіться, ще якого грибиська. О, теж з'їджений. Ах, бідося. Такий ще грибок нам попався під кінець. Так. Така краса. Добренько, друзі. Всіх благ і всього найкращого.